Напередодні Нового року депутати Рогатинської районної ради прийняли бюджет району на 2013 рік. Коштів, як завжди, не вистачило. Бюджет в черговий раз скупий. Подробиці знає наш журналіст Галина Богун.
15-та сесія районної ради, яка пройшла в останній тиждень старого року, розпочалась з приємного. Святкову ноту роботи для депутатів подали юні вихованці школи естетичного виховання учнів та тріо районного будинку культури, які привітали з Новим роком, Різдвом Христовим, заколядували. Крім Володимира Козленко, одного із начальників департаменту обласної державної адміністрації, у роботі сесії взяли участь старшокласники двох міських шкіл, гімназії та студенти агроколеджу, які пройшли відбір у своїх навчальних закладах для ознайомлення з роботою органів місцевого самоврядування. Про внесення змін до районного бюджету на 2012 рік доповідала начальник фінансового управління райдержадміністрації Богдана Кравець. Вона ж детально зупинилась на доходах та видатках нового бюджетного року 2013-го.
Проект районного бюджету на 2013 рік розроблений відповідно до вимог чинного бюджетного законодавства, розроблений робочою групою районної державної адміністрації, схвалений розпорядженням голови районної державної адміністрації від 24 грудня 2012 року за номером 514 про районний бюджет на 2013 рік. Розглянутий та погоджений постійною комісією районної ради з питань бюджету та фінансів. 25 грудня розглянутий також на спільному засіданні постійних комісій районної ради.
Як зауважила Богдана Кравець, бюджет 2013 року чимось подібний до бюджетів попередніх років. Тож, по суті, активного обговорення не було, адже ці питання добре вивчили під час роботи робочої групи по формуванню бюджету та засіданні постійних комісій районної ради. Заробітня плата у новому бюджеті закладена знову ж таки на 80%. Обговорюючи бюджет на 2013 рік, депутати піднімали питання ремонту доріг, клубів та багато іншого. Як нам зауважив Михайло Іваник, голова постійної комісії районної ради з питань бюджету та фінансів, щороку все гостріше стоїть питання реформування бюджетної сфери, адже у районі працює 238 бюджетні установи. Саме тому практично щороку не вистачає близько 18 мільйонів гривень на заробітну плату. У бюджеті 2013 року майже на 2 місяці не закладено кошти на заробітну плату. У черговий раз буде потрібно просити дотацію з області та державних бюджетів, як це робимо щороку.
Після обговорення бюджет на 2013 рік прийняли депутати одноголосно. На засіданні сесії депутати затвердили штатний розпис комунального підприємства «Архітектурно-планувальне бюро» та редакції газети «Голос Опілля». Заслухали звіт щодо виконання плану роботи районної ради за 2012 рік. Затвердили план роботи районної ради на 2013 рік та список присяжних. Прийняли регіональну програму містобудівного кадастру району, програму поводження з твердими побутовими відходами, районну програму «Культура Опілля» та для забезпечення фінансових потреб мобільного соціального офісу. На сесії було прийнято звернення депутатів. Завершуючи роботу останньої в цьому році сесії районної ради, голова районної ради Юрій Чорний привітав депутатів, запрошених з Новим роком та Різдвом Христовим.